Це арт-простір ужгородки Юлії Дуб. Заклад працює 4 місяці. Підприємиця розповідає, як виникла ідея відкрити арт-простір.
Ідея виникла з моєї особистої потреби мати в Ужгороді місце, куди можна прийти, відпочити душею, переключитися, потворити і просто мати якесь гарне місце для того, щоб відновити свій ресурс. Оскільки такого місця в Ужгороді я не знайшла, і я людина проактивна, то якщо цього немає, треба це зробити.
Для ідеї потрібні були гроші. Юля написала грант і виграла його. Таким чином, за проєктом «Власна справа» отримала 250 тисяч гривень від держави.
Єдина умова по цьому гранту – це те, що я маю найняти двох працівників. Власне, для мене це не було чимось складним, тому що та концепція і та ідея, яку я придумала, вона і передбачає, що як мінімум дві людини має тут працювати постійно, щоб щоденно простір був відкритий.
Так в арт-просторі почали працювати ужгородка Тетяна Заводяк та харків'янка Оксана Куценко.
Знайома мені скинула номер телефона. Я подивилася цю об'яву, думаю, та завтра зателефоную. Потім думаю, прочитаю про цей простір, заходжу в інтернет, читаю, думаю, ні, подзвоню зараз. Я беру, дзвоню, розмовляю з Юлією. На наступний день я прийшла на співбесіду, так я тут і залишилась.
Люди тут вільніше дихають, люди усміхаються, і люди завжди або для себе, або для когось обирають подарунок, емоцію і хороший настрій.
Про 4 місяці роботи закладу Юля каже.
На цьому етапі я закриваю там перші базові потреби – заплатити зарплати, заплатити податки і мати там можливість купити товар, заплатити оренду.
У арт-просторі продають квіти, а також книги, сувеніри і прикраси українських майстрів. У закладі проводять різні заходи.
Соціальні події влаштовуємо тут безкоштовно. Організації, які проводять збір на ЗСУ, ми надаємо площу тут безкоштовно. І це наш внесок в нашу перемогу. Виставка, яка є зараз, це не комерційний проект, але це проект просвітницький про мисткинь, які були в Україні, які творили в Україні, про яких мало хто знає, буквально кілька імен є такі більш популярні.
Таких підприємців, як Юлія, на Закарпатті упродовж 2023 року зареєстрували понад 7,5 тисяч.
З них 1000 десь юридичних і 6,5 фізичних. Реєстрація зараз можна здійснювати, не відходячи від комп'ютера, тобто, наприклад, через Дію. Після реєстрації хочу наголосити, що приватні підприємці і юридичні особи, які мають електронні ключі, також можуть подавати звітність, отримати про себе інформацію через застосунок «Моя податкова» або через електронний кабінет платника податків.
За словами Віктора Пашкевича, у 2023-му було на 3 тисячі більше охочих відкрити власний бізнес, ніж у 2022-му. Тетяна Рожновська, Андрій Гісем, Суспільне, Новини.